Вітаємо шанувальників сайту «Житомир Щодня». З вами журналістка Людмила Заліщук, і сьогодні у нас чергова відверта розмова. Зустрілись ми із нашим гостем Вадимом Жалюком у приміщенні Теретенії і будемо за філіжанкою кави говорити про післясмак фестивалю «Шодуарівська альтанка». Вадиме, рада тебе бачити сьогодні у нашій такій імпровізованій студії.
Навзаєм.
Розкажи, будь ласка, про те, де проходив фестиваль, коли проходив і його якісь такі основні враження, от той післясмак, який залишає завжди гарне літературне дійство.
Фестиваль цього року відбувся на площадці Житомирського обласного літературного музею. Це в місті Житомирі по вулиці Київській. Було близько п'ятдесяти учасників на фестивалі з, з багатьох областей, міст, представлено багато областей, міст там були України. Фестиваль відбувався в останні вихідні червня. Вже минуло півтора-два тижні після фестивалю, ось, але відгуки і досі знаходяться в соцмережах. Людям, гостям міста сподобалось, так як в рамках фестивалю були організовані навколо літературні та інші культурно-мистецькі активності. Наприклад, зголосилася адміністрація кінотеатрів надати для учасників фестивалю безкоштовний перегляд фільму художнього.
Який кінотеатр і який фільм ви дивилися?
Це кінотеатр Франка. Фільм був «Байкери». Сучасний фільм, і багатьом учасникам фестивалю він сподобався, бо ми спілкувалися ще після фільму. Ще була активність, це, власне, ваша екскурсія «Читає Житомир» на наступний день фестивалю. Ну і Житомирська обласна бібліотека для юнацтва зголосилися провести на їхній базі слем. Це більш молодіжний формат, але він не залишає нікого байдужим.
Вадиме, а ти пам'ятаєш, хто переміг на слемі?
На слемі не пам'ятаю, у мене був такий момент, що мені я не просто фізично не зміг бути на слемі. І На превеликий жаль, я того не бачу. Я е, хочу сказати, і люди, які організовують фестивалі е, по різним регіонам е, України, е, не дадуть мені сказати ні, але в день фестивалю очільники фестивалю, організатори фестивалю, сам фестиваль бачать в розрізі тільки організаційних моментів, моментів, і щоб було максимально стиковочних цих моментів. І це дійство, дійство проходить повз увагу організаторів фестивалю. Ну, це дійсно насправді є. Натомість ми активно з Ларисою Паламарчук відвідуємо фестивалі в інших містах. У нас є, ну, великий досвід і є можливість порівняти і взяти е, цікавинки з, з інших фестивалів. Але наш фестиваль вже восьмий цього року, я його <laughs> в день фестивалю не бачив.
Вадим Жалюк, як один із організаторів Шодуарівської альтанки, пропадає в організаційному тумані. То є так?
Так.
<laughs> То є так. Питання про слем було таке трошки на засипку. Я знаю, що його проводила житомирська поетеса Олена Васянович. А давай, Вадим, зараз повернемося про плюси і мінуси, поговоримо фестивалю. Ти вже почав говорити, що ви з е, партнеркою, організаторкою фестивалю Ларисою Паламарчук буваєте на різних фестивалях, і я впевнена, що берете до Житомира або найкраще, або те, що ви хочете зробити найкраще. От давай про плюси того, що було цього року.
Цього року ми почали працювати, ну, я відношу це до одного з здобутків нашого фестивалю. Ми отримали велику допомогу від Житомирської міської ради, від обласної ради, управління культури, управління молоді і спорту, служби у справах дітей. І це дозволило, це бачення, ось стратегічне бачення фестивалю. Дуже багато спонсорів були і приватних структур, і бачення фестивалю, що це необхідно робити саме сьогодні, дало змогу зробити таку новизну, ось новинку цього, цьогорічного фестивалю стало це номінація ну, творів для людей, які є інвалі... мають інвалідність. І е, на самому фестивалі були е, присутні група людей, які е, слабочуючі були. Е, За допомогою сурдоперекладача було перекладені вірші, поезія учасників фестивалю. І наскільки я знаю, відгуки цих людей, а це були і гості з Харкова, і з Маріуполя, дуже схвальні, їм сподобалось наше місто, наш фестиваль як такий. І я думаю, що це хороша буде вже надалі і традиція для людей з обмеженими можливостями, да, хто має інвалідність, щоб вони пробували себе в літературних змаганнях.
Навіть якщо люди слабочуючі або слабозорі. Вадиме, хочу додати, що сурдоперекладачка Людмила Клименко дійсно прийшла і, як на Євробаченні, да, зробила цей переклад. Причому вона перекладала пісню, вона перекладала ще й музику, під музику слова пісні. Я думаю, що це виглядало на досить пристойному європейському рівні.
Так.
Ми говоримо далі про плюси. Які ще плюси є цього року? От, призи гарні, спонсори, долучені люди з інвалідністю. Ще щось можна додати?
Ну, ще один з таких плюсів, і, який я відзначаю кожного року, що до нас їдуть, вже традиційно цього року були представники з Чернігівщини, просто діти, діти із батьками винаймають автобус, і отаке містечко Остер, Остерський ліцей чи гімназія, навчальний зал, заклад Остер, міста Остер, вони вже вдруге або втретє на нашому фестивалі, вони залюбки зголошуються бути учасниками на нашому фестивалі. І можна сказати, що нас вже поєднують якісь культурні традиції і, власне, Житомирська обласна військова адміністрація надала призовий фонд у вигляді друкованої продукції. Це книги, які знайшли своє видання завдяки проекту «Соціально значуща література». І за рішенням, колегіальним нашим рішенням, ці книги частково поповнять фонд бібліотеки цього ліцею міста Остер.
Ну, Украї... Житомирських письменників читатимуть на Чернігівщині.
Так.
Є, так?
Так, да, да.
Так. Я думаю, що це дуже круто, вважаючи, що зараз книговидавництво у нас все-таки під час активних бойових дій воно страждає, і книга Вона ніколи не буває зайвою, а тим паче слово. Вадиме, це плюси, так? А є мінуси. Наприклад, той же самий фестиваль проходив в досить спекотні дні, і температура навіть не сприяла тому, щоб пройтися вулицями міста.
Ну, погодні умови далеко не залежать від організаторів фестивалю. Єдине, що, можливо, ми розглянемо можливість проводити, як це було і раніше, декілька років, десь наприкінці, ну, весни, щоб було досить комфортно, було тепло, але не було спекотно. Можливо, повернемось до цього формату проведення фестивалю не на початку, не, не на початку літа, а, ну, наприкінці весни. Е, що,
У природи немає поганої погоди, а організатори можуть свій фестиваль трошечки передвинути, переформатувати.
да. Форму... Переформатувати, да. Єдине, що е, ну, тут, тут залежить не від волі організаторів, тут залежить, наскільки е, затвердження програми підтримки фестивалю, ось, наскільки е, потім можна запланувати вихід альманаху за результатами фестивалю. Тут дуже багато складових, які ну, далеко залежать не від нас. Фактично, от ми знаємо, що до липня кожного року ми маємо вже відібрати твори і за літо зробити альманах, а сам альманах звертає верстка і до жовтня, листопада, і в листопаді ми представляємо видавництво цього альманаху за результатами фестивалю.
І це вже була маленька, як то кажуть, реклама, так? В листопаді будемо чекати наступної презентації.
Так, да. Сподіваюсь, так воно і буде. Єдине, що хочу зазнати, зазначити, минулорічний альманах, ну, події двадцять другого року вибили з колії дуже багатьох, і в двадцять другому році альманах не друкувався. Альманах вийшов з запізнення в рік, але цього року ми вирівнюємо ситуацію і за підтримки управління молоді і спорту Житомирської міської ради ми маємо надію, що видамо альманах за два роки, за останні два роки. Це двадцять третій, двадцять четвертий, і потім ми вже будемо рік у рік друкувати переможця фестивалю. До цієї, до цього видання залучені будуть спонсорські кошти, також крім ну, прямих інвестицій в управління сім'ї, молоді і спорту. І я дуже маю надію, що в листопаді ми побачимо це видання вже на презентації.
І я дуже сподіваюся, що ми зможемо поговорити або про саму презентацію, або про її заплановану подію, як саму літературну подію, де воно буде відбуватися і коли, слідкуйте на сайті «Житомир Щодня». На правах реклами скажу, що ми зараз знаходимося у приміщенні кав'ярні «Теретенія» за адресою Київська, сімнадцять, дроб один, і п'ємо із Вадимом Жалюком дуже смачну каву. Вадиме, давай, ми поки п'ємо каву, а Вадим буде думати про наступне таке трошки каверзне запитання.
Дякую.
Вадиме, ти був членом журі по прозі. Наскільки важко бути членом журі і організатором фестивалю? І кого б ти хотів, так скажем, ну, підкреслити, хто тобі сподобався? От твоя особиста точка зору.
Однозначно житомиряни, це і Олена Васянович, це ну і Олена Васянович проводила слем, і як я чув відгуки про цю подію, то народу сподобалось. Забув прізвище, але хотів би відмітити Олену з Полтави, вона вже традиційна на нашому фестивалі. Олена займається журналістикою і просто каже, ваш фестиваль – це та віддушина, на яку я за будь-яких обставин приїжджаю, бо це просто внутрішня потреба вирватися за межі щоденних обставин.
Ну тоді на такій, мабуть, ноті, що фестиваль «Шодуарівська альтанка», який проходив цього року уже у восьме і став не тільки всеукраїнським, а майже міжнародним, дійсно є віддушиною для тих людей, хто закоханий у літературне слово, хто хоче спілкуватися, відкривати нові таланти, відкривати себе і нести культуру України далі для всього світу. Вадиме, на цій хвилині і на цій ноті я тобі кажу до побачення і до наступних зустрічей. Нагадаю, гостем нашої сьогоднішньої передачі був організатор літературного фестивалю «Шодуарівська альтанка», письменник Вадим Жалюк, а розмову з ним провела журналістка Людмила Заліщук. Побачимось. Це була відверта розмова із «Житомир Щодня».